Любі підписники, дорога моя тікток родина. Сьогодні подвійне свято у мене. Перше – це День Волхвів. Бальтазар, Каспар і Люба Мельхіор принесли дари 6 січня Ісусу Христу на день народження. Ці дари зберігаються на Афоні у монахів. У мене є в телеграм-каналі відео, де ви можете подивитися, як вони виглядають. Це шумерська золота корзина, елей, ладан і смірна. Саме з того часу в церквах почали започатковувати ладан. Щоб ви знали. Також сьогодні рівно 4 роки, як я зареєструвалася у Тіктоці. Це восьма сторінка, але саме перша в мене називалась Ольга Берлінська, Толкование снов, Волхва, сила, справедливость, закон. Хто пам'ятає. І саме перше відео моє було, що значить, якщо сняться змії. Тобто сьогодні в мене подвійне свято. Кожному своєму любому підписнику я бажаю Божого оберегу, благословіння і захисту вищими силами. Хай усі ангели й архангели дев'яти чинів Господніх оберігають, направляють і допомагають. З Богом, любі мої! Амінь.